Підопічні Юргена Клоппа розпочали сезон двадцять два двадцять три із перемоги у Суперкубку Англії над Манчестер Сіті. Головну увагу у тому матчі сконцентрували на собі новачки клубів Дарвін Нуньєс та Ерлінг Холланд. Уругвайський футболіст Ліверпуля вийшов на заміну та записав на свій рахунок гол та заробив пенальті. А от норвежець, який відіграв усі дев'яносто хвилин, запам'ятався потраплянням у каркас воріт з декількох метрів. Але з початком сезону у А П Л щось у машині Клоппа зламалось, і першу перемогу Ліверпуль здобув тільки у четвертому турі, виплеснувши всю агресію на нещасний Борнмут дев'ять нуль. Друзі, вітаю вас на каналі «Футбол на дивані» і пропоную разом зі мною розібрати п'ять причин провалу Ліверпуля у поточному сезоні. Перша причина – восьмий сезон Юргена Клоппа. Прокляття восьмого сезону – це вже притча про Клоппа. Німецький спеціаліст з дві тисячі першого по дві тисячі восьмий роки тренував рідний для себе Майнц. Карнавальники під керівництвом Юргена вперше за сорок років вийшли до головної ліги країни, першої Бундесліги. Сталося це у сезоні нуль три нуль чотири, а вже за два роки Майнц грав у кваліфікації Кубку УЄФА, де команда поступилась майбутньому чемпіону Севільї. Покинув Юрген команду після восьмого сезону, коли не зумів повернути Майнц до Бундесліги після вильоту сезоном раніше. Перших чемпіонських висот Юрген досяг у Дортмунді. І знову для побудови команди йому знадобилось три роки. Очоливши Борусію влітку дві тисячі восьмого, Юрген Клопп розпочав нову чемпіонську еру для джмелів. У сезоні десять одинадцять Борусія всьоме у своїй історії виграла чемпіонство. Наступного року підопічні Клоппа оформили золотий дубль, вигравши чемпіонат та Кубок Німеччини. А ще за рік дійшли до фіналу Ліги чемпіонів, поступившись золотоносній Баварії Юпа Хайнкеса. На превеликий жаль, після того сезону дортмундці втратили свій чемпіонський запал, а у сезоні чотирнадцять п'ятнадцять після дев'ятнадцяти турів взагалі йшли на останньому місці в чемпіонаті. Наприкінці того самого восьмого сезону у Дортмунді Юрген Клопп пішов, витягнувши все ж таки команду на пристойне сьоме місце у підсумковій таблиці. Зараз же Клопп проводить восьмий сезон у Ліверпулі. Але на відміну від попередніх колективів, досвідчений тренер покидати мерсисайдців не збирається. Друга причина – енергозатратний сезон двадцять один двадцять два. Навесні двадцять другого року Ліверпуль вів боротьбу на чотири фронти – Ліга чемпіонів, А П Л, Кубок Англії та Кубок Англійської ліги. Перший фінал для мерсисайдців склався вдало. двадцять сьомого лютого у фіналі Кубку Ліги підопічні Клоппа у серії пенальті здолали Челсі нуль нуль у основний час та одинадцять десять у серії.
За два місяці по тому, чотирнадцятого травня, на тому ж таки стадіоні Уемблі Ліверпуль вдруге в сезоні здолав ЧЕЛСІ у серії пенальті. Знову нуль нуль у основний час та шість п'ять по пенальті. До Кубку Ліги червоні додали Кубок Англії, після чого почалось справжнє пекло. двадцять другого травня у тридцять восьмому турі А П Л Ліверпуль приймав Вулверхемптон, а Сіті у паралельному матчі грав з Астон Віллою, яку тренував екс-гравець Ліверпуля, його легенда та екс-капітан Стівен Джерард. Розклади були прості. У Сіті дев'яносто очок, у Ліверпуля вісімдесят дев'ять. Червоним потрібна була лише перемога у своєму матчі та втрата очок від Ман-Сіті. І свою справу Ліверпуль одразу почав невдало. Вже на третій хвилині Педро Нету вивів Вулвс уперед, а на двадцять четвертій Садіо Мане зрівняв рахунок. Нічия на користь Манчестеру, але у Ліверпуля залишалось іще більше години, щоб забити переможний м'яч. В той же час сам Манчестер Сіті двічі пропускає від Астон Вілли. Метті Кеш на тридцять сьомій та Феліпе Коутіньо на шістдесят дев'ятій хвилинах забивають чемпіонські голи для Ліверпуля. Закрадається думка, що Стівен Джерард все ж принесе чемпіонство рідній команді, хоч і у такий незвичний спосіб. Але Джерард знову послизнувся. На сімдесят другій хвилині Стівен знімає з поля найактивнішого гравця своєї команди Феліпе Коутіньо, і Ман-Сіті одразу ж це відчуває. Підопічні Гвардіоли у період з сімдесят шостої по вісімдесят першу хвилину забивають три голи і захищають титул чемпіона Англії. Ліверпуль свої м'ячі заб'є на вісімдесят четвертій та вісімдесят дев'ятій хвилинах та виграє матч, але по факту за усі дев'яносто з гаком хвилин останнього туру команда Клопа жодної секунди не перебуватиме на чолі таблиці. Після такого удару Ліверпуль очікував останній фінал сезону – фінал Ліги чемпіонів проти мадридського Реалу. За статистикою, Ліверпуль мав розмазати мадридців по полю Стад де Франс. двадцять три удари проти трьох, у ствір воріт дев'ять проти одного. Проти того єдиного удару Вінісіуса Джуніора, який приніс таки Реалу чотирнадцятий кубок Ліги чемпіонів, а Ліверпулю гіркий присмак від сезону, який міг стати найвеличнішим за усю історію клубу. Після такого фізично і психологічно виснажливого сезону дійсно важко знайти собі сили, щоб знову покорити вершини. Згодні зі мною? Третя причина – вигорання лідерів. Ліверпуль Клопа славився своїми гравцями-лідерами у кожній лінії. Аліссон Беккер у воротах, Вірджил ван Дейк у захисті, Джордан Хендерсон у центрі поля та пара вінгерів Салах Мане у атаці. Але наразі у команді щось зламалось. Цього сезону непохитний та холоднокровний Аліссон лажає так, ніби його покусав Лоріс Каріус. Кількість сейвів у нього складає лише сімдесят три з половиною відсотки. Це найнижчий показник за усю кар'єру бразильця, а кількість кліншитів усього тридцять два відсотки. Для порівняння, минулого сезону Аліссон Беккер у п'ятдесяти п'яти відсотках матчів залишав свої ворота сухими.
Те ж саме стосується і Вірджила ван Дейка. Після травми хрестів нідерландець почав деградувати. Він більше не являється гравцем, якого неможливо переграти один в один. Цього сезону Ван Дейк виграє тільки сорок відсотків своїх дуелей. Це вкрай мало. Минулоріч його жертвами стали одинадцять з шістнадцяти дриблерів, це сімдесят відсотків. Ван Дейк втратив впевненість у своїх силах, і це сумно. Що стосується особливо активних флангів оборони, то Робертсон та Трент віддали на двох лише сім гольових передач. І якщо Ендрю все такий же надійний в обороні та небезпечний в атаці, то Олександр Арнольд – це просто жах. Гольові помилки, гра невпопад, помилки у простих передачах. Трент вже проявляє закономірність гри через сезон. Відмінний сезон – провальний. Знову відмінний, знову провальний. Чекаємо на його повернення наступного сезону. Про півзахист Ліверпулю навіть сказати нічого. Коли в тебе найбільше хвилин на полі проводить дев'ятнадцятирічний Харві Еліот, це багато про що говорить. Постійні травми Т'яго та Хендо не дозволяють їм набрати форму. Фабіньо забув, що таке грати у півзахисті, а хто такий Артур – загадка для усіх фанів червоних. Ну і остання зірка команди – Мохамед Салах. Єгиптянин виграв такий бій у Садіо Мане і залишився у Ліверпулі, підписавши новий контракт. Але без свого партнера-опонента Мохамеду стало нудно. Його статистика скотилась у тартарари. нуль тридцять сім гола за гру у А П Л цього сезону. До цього сезон дев'ятнадцять двадцять вважався найслабшим – нуль п'ятдесят дев'ять. А за системою гол плюс пас цей поточний сезон у Салаха найслабший з моменту трансферу із Базеля до Челсі, тобто за десять років. І якщо від Трента ми чекаємо повернення на високий рівень, то щодо Салаха є великі сумніви. А ви як вважаєте, чи повернеться Салах до своєї звичної форми? Пишіть про це у коментарях. Четверта причина – трансферна кампанія. Влітку двадцять другого року Ліверпуль, який і так мав невеликий ростер, лишився трьох важливих гравців. Такумі Мінаміно переїхав до Монако, Джокер і улюбленець англійської публіки Дівок Орігі у якості вільного агента перейшов до Мілану, а один із лідерів команди Садіо Мане відправився за титулами до Мюнхену. А от їм на заміну керівництво червоних купило лише одного потенційно сильного гравця – Дарвіна Нуньєса із Бенфіки. Крім уругвайця, Ліверпуль влітку підписав молодого таланта Фабіо Карвальо із Фулхема та узяв в оренду вічно травмованого Артура із туринського Ювентуса. І все. Розумієте? Ну не вважати ж підсиленням вісімнадцятирічного захисника Абердіну Келвіна Ремсі. Ліверпуль – це команда, яка увесь минулий сезон грала із Фабіньо на позиції центрдефа. Команда, у якій Джордан Хендерсон та Тьяго Алькантара мають іменні ліжка у лазареті. І вони купують лише Дарвіна. Нонсенс. Я відмовляюсь це розуміти. Невдалий початок сезону можна було б компенсувати взимку за рахунок нових трансферів. Тим паче, що через смерть королеви Великобританії Єлизавети Другої та зимовий чемпіонат світу у Катарі декілька турів А П Л було перенесено. Здавалося, що для Ліверпуля не все втрачено.
Тим паче, першого січня Ліверпуль представляє першого новачка Коді Гакпо. Уболівальники у передчутті нових трансферів. Вони чекають героя чемпіонату світу марокканця Соф'яна Амрабата або ж невдоволеного трансферною політикою ЧЕЛСІ Мейсона Маунта. Але натомість нуль. Повнісінький нуль. Ліверпуль не підписує за тридцять днів жодного гравця. Як ви думаєте, на яке місце можна сподіватись з такими трансферами? П'ята причина – травми. Лазарет Ліверпулю цього сезону нагадує Арсенал у середині нульових. Просто подивіться на цей список. Уся лінія оборони по черзі була травмована, а Келвін Ремсі досі у лазареті. Т'яго і Хендо пропустили майже по місяцю, тобто увесь серпень і вересень центр Ліверпуля був неповноцінний. Це вже я не кажу про Набі Кейта, котрий взагалі не грає. Ну і Артура, якого Ювентус навіть відмовляється повертати. І вишенкою на торті стали травми Діаса і Жоти, які не грають з початку жовтня. На мою думку, цей сезон має стати перехідним для Ліверпуля. Юргену Клоппу влітку потрібно повністю перебудувати команду. Можливо, навіть потрібно розлучитись із лідерами минулого, на яких є попит у Європі. Ван Дейк, Салах, можливо, Хендерсон. Відпустити нарешті на пенсію Джеймса Мілнера і почати побудову нового Ліверпулю, нового періоду тривалістю у вісім років. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк та підпишіться на канал. Далі більше. Кохайтеся!